Доброго дня, друзі! Я гадаю, що всі ви вже зачекалися другої частини відео по спіки на півавтоматі триста п'ятдесятому. Е, тому що в цій частині я обіцяв, що ми попробуємо позварювати алюміній. Апарат якби для цього і при-, якби пристосований для того. Скажу одразу, що зварювання буде це таке там просто в заводських налаштуваннях, можна сказати. Я просто попробую, як, як він себе веде. Тобто я не буду багато зварювати і нічого такого. Це за старта, отак як достав з коробки, попробував, ніяких допоміжних налаштувань, ну і в принципі все. Тобто чисто для того показати, що він дійсно зварює. Ну а люди, які зацікавляться вже цим, вони, е, гадаю, що якщо хтось купить цей апарат, то розбереться, не буде складно зварювальнику з цим розібратися. Я в це сильно не вникав, так якби, тому що апарат, якби, ну, апарат це є апарат, це міць, це такий потужний апарат. <coughs> Для моїх умов, в яких я працюю, якби в мене немає необхідності в такій потужності, тому, як би сказати так, не дуже я хотів в це вникати. Тобто я показав, що є такий апарат, не можна ним таке робити, а далі вже кожен для себе вирішує, потрібно йому таке чи ні. Звичайно, такий апарат краще брати для якогось виробництва, масового. Ну, підійде також людям, які займаються, наприклад, ремонтом прицепів, фурів. Це набагато скоріше буде і якби, ну, набагато швидше буде йти робота з напівавтоматом, ніж з аргоном. Навіть якщо взяти аргонний апарат на триста вісімдесят вольт, там на триста п'ятнадцять ампер, як зазвичай, або триста двадцята спіка, так, яка в мене також є в наявності, то я гадаю, що з напівавтоматом набагато це буде швидше. Я це вже попробував, але іншим напівавтоматом, який в мене є, і це, я вам скажу, різниця є між аргоном і напівавтоматом. Ну, по-перше, напівавтоматом не потрібно так аж е, ретельно вичищати це все і обезжирювати, як для аргону. Хоча зварювання нормальне, досить пристойно виходить. Всі ми знаємо, що всі прицепи і зварюються напівавтоматом. Звичайно, можливо, там якимись фроніусами і АВМом, але не думаю, що цей апарат буде гірший. Наприклад, є старенькі фроніуси, які не мають багато таких налаштувань, як має цей. Тому, ну, в принципі, ну зараз подивимося, попробуємо, я вам розкажу, покажу дещо, але одразу кажу, що багато такого зварювання, якби ви не побачите. Тобто це будуть такі проби, чисто такі стартові налаштування і усе. Тобто щось таке наподобі, як було з чорним металом.
Ну а зараз перейдемо до перегляду відео, яке я раніше позаписував, коли пробував.
Так, що ж, друзі, настав той момент. Поставив я, значить, дріт алюмінієвий, це п'ятдесят три п'ятдесят шість, магнієвий, п'ятикілограмова катушка. Ось одна проблема, яка є в цьому, тобто апарат для п'ятнадцятикілограмової катушки, тому ось тут от цей, ця втулка, вал цей дуже довгий. І мені довелось зробити, ну, ось таку от втулочку я в себе знайшов, да, зробив там для того, щоб ми знаємо, що там от є у нас ось тут от є отвір цей, там є піпка така, яка входить для того, щоб катушка у нас самопроизвольно не розмотувалася сама по собі. Тому, якщо не поставити якоїсь втулки, п'ятикілограмові катушки будуть відсуватися і будуть виходити з щеплення з основним механізмом. Тому, ну, ось така от, якби є ганч. Так, я змінив ролики, поставив ролики ось на алюміній. Тут в мене одиничка, з тої сторони стоять один і два. Верхні ролики також у нас міняються. Ну, як бачимо, ось там, от, не знаю, чи видно. Ну, у мене там залишилися от U-образні. Вони якби універсальні, йдуть під одиничку і один і два. Ну, V-образних в мене немає, другої пари на один і два. На одиничку є, а на один і два немає. Також тут от є ось така наліпка, на якій пишеться, яку силу потрібно для того, щоб різні, тобто на сталь, на хром-нікелеві, на алюміній і на порошкову проволоку, яку сила притискання роликів має бути. Тобто я ось тут ось зараз поставив десь приблизно двійку.
Прийшли окупанти до нас.
Так, трошки перервали дзвінком. Е, є ось така наліпка, е, яку степінь потрібно для того, щоб затиснути дріт. Тобто у нас є ось для порошкової проволоки два три, щоб не передавити її, для алюмінієвої так само, щоб не розплюснути, це для нержавійки і для сталі. Ну, я ось поставив поки на два, будемо дивитися, якщо не буде пробуксовувати, то все буде нормально. Так, після того, як ми вставили дріт, ми його пропихаємо сюди, такий кінчик, щоб ми бачили його. Ну і вже потім вставляємо сам пальник, щоб ми нормально попали і нас там нічого не зачепило. Так, отож, після того, як ми приєднали рукав, поставили, ми виходимо в це от головне меню. От сюди. І потім при натисканні цього енкодера з лівої сторони, якщо ми дивимося на екран, у нас з'являється ось такий значок, і у нас починається заправка дроту, сам рукав, пальник. Якщо ми нажмемо, я зараз візьму рукав в руки, Ось. Де він там у нас? Мотаю. Якщо ми візьмемо пальник в руки і нажмемо на правий, у нас з'явиться продувка газу. Піде тест продувки газу. Ну, а нам потрібно заправити зараз дріт. Тобто ми натискаємо на швидку заправку дроту без подачі газу. От як бачимо, газ не йде, не чути його. І у нас заправляється дріт у пальник. Ось він і у нас показався. Все, після цього нам потрібно взяти контактор, накінечник. Ось він у нас, це у мене що? Ага, це у мене один і нуль, а нам потрібно один і два. Ну що ж, зараз поміняю. Блін, зараз не видно, немає різкості. Ай, так, можливо, ось тако знайду. Ну, тут от пишеться, є буковки А Л, алюміній. Ну, або може бути одна буква просто. Оце в мене один і нуль. Зараз я поставлю, тому що дріт в мене один і два. Тому потрібно поміняти на один і два. Так, все. Взяв я на один і два. Блін, такий. Ось один і два. Ми вже бачимо алюміній. І все, надіваємо його на наш пальник. Так, пальник у мене такий дешевий, він йшов з іншим апаратом, з Golden Dragon. Але має керування, але тут воно не буде у нас діяти. Ну і зараз попробуємо, позварюємо алюміній. Вімкнули апарат зварювальний. Е, так, вибираємо, так як ми будемо зварювати алюміній. Вибираємо е, Double Pulse, попробуємо в Double Pulse. Як ми тільки заходимо, у нас одразу з'являється вибір е, дроту, що ми матеріал, який ми хочемо зварювати. Тобто є всі ці от матеріали. В даному випадку у нас проволока стоїть А М Г, вибираємо А М Г, газ чистий аргон. І тепер е, дріт у нас один і два. Так? Вибираємо один і два, є можливість до один і шість. Все, появилося у нас табло. Е, дивимося. Так, давайте тако пройдемося, почнемо спочатку. От у нас є два Т або чотири Т ми можемо вибирати. Е, так, до речі, так, тут є два Т, є чотири Т і є ще С чотири Т, це якби специфічний режим, там з плавним пуском, з дежурною дугою, якби розпалюванням і затуханням таке.
Е, так, далі це у нас вибирається товщина металу, яку ми будемо зварювати. Ну і автоматично, коли міняємо товщину металу, ми, у нас змінюються параметри вольтажу і амперажу подачі дроту, все. Ну, поставимо, ми будемо працювати з четвіркою канілірована, там в мене є полосочки. Але поставив шість міліметрів товщину для того, щоб, як би сказати, тавровий шов потребує трошки більшої напруги, да, ніж стиковий, наприклад, чи зазори заварювати. Так, далі у нас це у нас подача дроту. І це якби індуктивність, довжина дуги. Хай буде там в плюсі. Ну, в принципі, що ще є, ще по меню у нас іде предгаз, є газ після зварювання, є е, якби розгін дроту на початку, так, е, ну, хай буде там стоїть п'ять, хай буде п'ять. Так, далі, що в нас ще є? Є відпалювання дроту в кінці зварювання. Є у нас частота зміну, частота струму, частота герцовки між дабл пульсом, тобто від одного, від нуль цілих п'ять десятих герца до, до трьох герц. Ну, поставимо середнє, так, он, хай буде півтора. І це в нас іде якби процент, якби, як в аргоні називається, скважність, насичення. Тобто, якщо ми поставимо час, да, якщо поставимо п'ятдесят відсотків, то у нас буде е, пульсація перша і друга однаковий термін. Тобто з одної, там, якщо візьмемо одну секунду, пів секунди той, ток горить, пів секунди той. Ну, ну, поставимо тридцять п'ять, да, щоб у нас довше був е, менший ток, а більший ток, щоб був коротший. Типу як вспишками буде йти, буде видно хорошо герцовку. Опс, так, стоп. Далі у нас що ще є? І базовий. Базово, блін. Не туди нажав, пардон. А це у нас базовий ток довжини дуги. Ну, хай буде по нулях. Хай буде по нулях. Ну, попробуємо. Я гадаю, що кожний зварювальник під себе буде підлаштовувати, тому що ну, не буде так, щоб один зварювальник варив на тих самих параметрах, що й інший. Це кожному індивідуально і тут вже. Ну, ми просто подивимося на що, чи він зварює, чи не зварює, ну, а кожному робити висновки свої. Ну, зараз перейдемо до зварювання.
Так, що ж, перейдемо цей. Ну, у мене є ось такі от полосочки. Зараз попробуємо їх зварити. Зварюємо. Так, зачіплю десь масу. Попробуємо це все прихопити. Так, ось так. Так.
Так, я не пам'ятаю, чи аргон відкритий, відкритий, здається. Ну, попробуємо. Так, я проложу шов на... і зараз зміню частоту. Попробуємо змінити частоту і потім ви побачите різницю. Зараз я поставив мінімальну частоту нуль цілих п'ять десятих герца, подивимося, як воно буде різниця. Ось, гадаю, ви чули, яка різниця була, як та там була герцовка, яка тут зараз буде герцовка. Тобто, і зараз подивимося різницю швів. Ну і зараз положу ще один шов. Е, добавлю, наприклад, навпаки, більше поставлю там два з половиною герца і подивимося ще на нього. Так, зараз я поставив два з половиною герца. Подивимося, як воно буде на два з половиною герца. Так, ось ми проложили. <clears throat> Проложив я три таких шви. Ну, зараз ми подивимося, які вони, і ви побачите.
Так, що ж, вистигла деталька. Ну, я її не чистив ніякими щітками, нічого, тобто маємо як маємо. Тобто то, що в мене вийшло, так воно вийшло. Тобто я не є професійний зварювальник напівавтоматом алюмінія, просто це отак, що було, які налаштування, можна сказати, заводські, отак і вийшло. Тобто, як ми бачимо, ось тут у нас півтора герца я проварював.
Бачимо, що такий, ну, шовчик середній, так, не є. Ну, ми якщо придивимося, отут от в чешуйках, тобто видно, як ця кожна капелька, це якби у нас оця от частота цієї вспишки от півтора герца, да, що я просувався, але в кожній капельці є ще ось такі як пульсації, тобто це є пульс, а це вже от double пульс, іменно ці от кроки, оці от якби чешуйки кажу, да? Так, оце у нас півтора герца. А от без е, всякого зміну струму, без нічого, чисто ми поміняли з вами пульсацію. І ось бачите, вже такий широкий шов, великі каплі, тобто більш такий катіт більший і все, да? І ось коли поставили два з половиною герца, от така от міленька чешуйка виходить, тобто можна проварити, чим більше герцовка, тонший метал, да? Так би сказати. Ну, ось така от штука виходить, тобто досить непогано, я гадаю. Ну, зараз попробую з іншої сторони, ось тут, попробую пройтися без double пульсу, а саме в самому пульсі, просто пульс, але теж з режимом для зварювання алюмінія. Так, що ж, давайте перейдемо в режим е, звичайного імпульса. Так, це у нас double пульс, а ось режим пульса. Заходимо в режим пульса. Вибираємо також алюміній, магній, газ аргон, дріт один і два. Так, ну і що у нас тут по параметрах? Так само у нас є два Т, чотири Т і супер чотири Т. Толщина, ну, три ні. Поставимо, ну, давайте поставимо так само. Ну, ну, давайте попробуємо поставити чотири. Ну, чотири, напевне, ні. Тавровий шов все-таки поставлю, напевне, п'ять міліметрів. Так, поставимо п'ять толщину. І тут що у нас? вісім п'ять метрів подача. Хай буде індуктивність така сама дуги, да? Е, тут ми вже, ну, не, не регулюється у нас вольтаж, от тільки ми можемо регулювати ампераж, так би сказати, подачу дроту. Так, де у нас там чотири і вісім, ну поставимо п'ять, да? Хай буде п'ять. А, і де у нас? Так, тепер нам ще треба подивитися, що у нас робиться з тут в меню. Так, це у нас предгаз. Що у нас там предгаз? Півтори секунди. Ну, я думаю, багато. Поставимо одну. Е, тепер постгаз дві секунди, хай буде. Е, далі у нас іде старт проволоки п'ять. Ну, давайте попробуємо зменшити. Поставимо на нуль. Поставимо на нуль. І виходимо. І ще у нас є далі відпалювання дроту нуль. Ну, хай буде нуль. Так, більше у нас нічого немає. Так, нічого немає в пульсі. Виходимо. Ну і зараз попробуємо зварювати.
Так, що ж, як бачите, та сама наша деталюшка з тими самими, що ми варили в дабл пульсі. І вона абсолютно холодна. Так, тут в мене запшикано. Ну і зараз попробуємо. Ну, зараз попробуємо. Я, в принципі, ще не пробував. Зараз попробуємо. Якщо піде нормально, то проваримо. Якщо ні, то будемо переналаштовуватися. Ну, блін, пече, звісно, хорошо. Тобто такий шовчик заливає. В принципі, налаштування вийшли нормальні. Ну, зараз я попробую, можливо, навіть трошки чи проложити такий. Ну, давайте, я, напевне, трошки збавлю. Тому що, як на мене, то трошки забагато. Все-таки я трошки збавлю. Ну, кожному своє, тобто різне зварення козою. Ну, як на мене, то мені не дуже. Так, ось тут то аж добре. Нам потрібно трошки щось зробити зі стартом. Зі стартом. Не знаю. Так, я попробую, я поставив старт проволоки більше, можливо, буде краще стартувати. Зараз подивимось. Ну що, я вам скажу, що в пульсі таки заливає добре.
Так, що ж, оце те, що ми зварювали в дабл пульсі. І оце те, що я пробував в пульсі. Ну, в пульсі, звичайно, дуга. Ні, ну налаштувати краще можна було б шикарніше отримати. Ось тут на початку йшло, ну трошки пішло, не прогріта була деталь, так видно. Потім ось тут я теж стартував, у нас є такий не прогрів. І вже ось тут от я дав більше дроту, і воно вже шикарно. Ну, як би сказати, як, ну, бризок немає, як би мовити, так. Я вже тут протер трохи щіткою. Ну, але, ну, варить м'ягенько. М'ягенько йде, не знаю, якби попробувати ще кремнієву проволочку, може буде краще. А, таке, ну, в принципі, нормально. Це метал чотири міліметри, і вважайте, що воно там навіть наполовину потужності, тільки апарат, напевно, працював, і взагалі-то шикарно. В принципі, штука хороша.
Штука хороша. Double pulse. Ну, блін, можна всякі, якщо, як би кажете, натренуватися, да, можна робити всякі декоративні шви і досить таки непогано, пристойно виходить. Я ще раз кажу, я не спеціаліст, я взяв попробувати, я не тренувався ним, не сидів, ну, немає на чому. Я просто от взяв от перед вами те, що є на апараті, тако крутанув, да і, да і все. Ну, якось так. Ну, зараз, може, ще попробую, ще якусь вертикаль попробую проварити, щось таке.
Так, вирішив я попробувати ще позварювати вертикальний шов. Ну, таке може знадобиться десь, да? І зараз хочу попробувати пройтися. Подивимося, що у нас вийде.
Так, що ж, дивіться, це ось це, що в мене вийшло. Вертикальний шов ось такими, так би мовити, канделябрами якимись, да? Тобто тут можна бавитись вже, кожна людина по-своєму. Це я пробував. Так, і ось тут також по-різному. Ну, ну, нагадаю, що це у нас є вертикаль. Чиста вертикаль знизу вверх. Не зверху вниз, а знизу вверх. Тобто, якби достойно. Е, так, де я ще? А, ось тут я також пробував. Е, це якби виходить такий стиковий шовчик. Да. Тут це пульс, тут де отвір є. А це в double пульсі пробував. Ну, не пам'ятаю, яка частота, десь один герц. Ну, досить нормально, я скажу, ну, таке собі. Тобто, як так, художня ковка <laughs> накладати. Тобто є варіацій багато, можна з цим апаратом регулюваннями гратися і довести його до пуття. Я скажу, що, ну і зразу кажу, я не є такий зварювальник, чисто, тобто я ним не працював, якщо би я його взяв в руки і в процесі роботи я ним працював, то так, звичайно, це би було, можна було налаштувати, було б все шикарно. Але я гадаю, що це хороший варіант апарату для зварювання алюмінію. Особливо це підійде добре людям, які займаються, наприклад, ремонтом прицепів і якихось каркасів, можливо, великих з алюмінію. Так? Це набагато пришвидшить роботу їхню. І я не гадаю, що впаде в якості, наприклад, від аргонного зварювання, але нормально.
Ну, зараз подивлюся ще, чи я щось попробую поварити. Може, ще стик, якийсь такий простий шовчик положимо зверху, ось так от по цьому. Але що зауважте, таких як бризгів, на, на, щоб поналипали, немає. Немає цього такого. Тобто я не обробляв нічим алюміній, нічого, і ось так от досить таки нормально. Ну, я ж кажу, налаштування такі середнячки. Тако поставив з першого разу, так і пішов. Да? Якось так. Що ж, ось такий от, ну, короткий такий огляд, так я зробив. Попробували, тобто ви побачили, ну, я кажу, налаштувати можна набагато краще апарат. Е, не те, що, зрозуміло, що те, що дається в заводських налаштуваннях, не кожен зварювальник зможе і мусить підлаштовувати під себе. Так би само, якби я зараз от зварював на одних амперажах, і потім хтось інший виставив точно так само, в нього не вийде. Ну, висновки можете зробити самі. Е, я якби, ну, в принципі, апарат хороший, да? Я вже казав. А навіть не знаю, ну, так, для людей, які займаються професійно цим, можливо, якийсь і ангар великий, і мають змогу зварювати. Тобто, ну, в мене просто такий апарат, як би сказати, може бути тільки для виїзних робіт. Тобто, якщо мені треба поїхати, десь люди мене наймають, і я там щось таке потужне зварюю, то тоді так. Так, в принципі, для гаража, для, як в мене, ну, для нього такої роботи серйозної немає. Можливо, і буде така робота, просто я такої роботи не беру собі в роботу. Ну, а далі ще подивимося, я ще розкажу, я обіцяв розказати про двохсотку спіку. Я зняв огляд тільки по налаштуваннях на постійному струмі, а за змінний струм я не розказував. Я обіцяв, але в зв'язку з обставинами таке в країні. Ну, але я ще надолужу, і я таки зніму огляд, і ми попробуємо поварити алюміній також з триста двадцяткою. Ой, ну це вже в мене, на жаль, двісті п'ятдесят, але налаштування такі самі, як на двохсотки. двохсотку я вже продав. Це зараз двісті п'ятдесят у мене. Також є ще триста двадцять, вони функціями нічим не відрізняються, вони абсолютно однакові по меню. Там є одне-два налаштування, які різницю мають в показниках і все. А так, в принципі, апарати хороші, не знаю. З тих, що я поки що пробував, ну, для мене це апарат, який, ну, шикарно спіка, якби вони мають налаштування такі, де, можливо, в якихось брендових апаратах ці функції якби закриті, да, як, до яких потрібно доплачувати, щоб отримати таку прошивку, наприклад. А от спіки, в принципі, досить пристойно. Тобто, я не знаю. Ну, за апаратами Спіка я залишу посилання, куди можна звернутися. Це компанія Svarbit або спіка точка ком точка ю а, да, можна набрати. Це в нас один представник, який е, привозить ці апарати.
Бренд робиться саме під них. І, в принципі, всі, якщо де купите в якихось інших дилерів, то потім все одно вам доведеться працювати з компанією Сварбит, якщо будуть якісь нюанси. Хоча я знаю, ну, знаю людей, в яких були, можливо, нюанси, які в мене в групі є, да, в Телеграмі, де ми спілкуємося, спіководи в основному. Ну і є з іншими апаратами люди, але ніяких проблем, щоб таких серйозних сказати, з апаратом немає. Якщо у когось і були якісь мілкі неполадки, то це, ну, якби ремонтується і без питань. Тобто, якби люди дійсно мають техпідтримку і можуть, в принципі, ну, це не питання. Не питання, якщо навіть з апаратом що станеться, тобто це все робиться і, як би то кажеться, все для клієнта. Ну і все. Кому цікаво будуть е- огляд, ставимо лайк, підписуємося, підтримуємо. І хто захоче додатися в групу, я залишу в кінці відео залишу свій телефон у відео, або, можливо, в описанні, або в попередніх відео в мене є, хто хоче спілкуватися зі зварювальниками, хто, можливо, починаючий, а можливо, хтось може поділитися якимись своїми, так би сказати, вже хто що знав і може з кимось поділитися, то, будь ласка, можу запросити в групу, напишете мені в Viber або в Telegram, і з вами поспілкуємося, і, можливо, ну, можливо, можу додати в групу і, і будемо спілкуватися. Так що все. Всім до побачення і до скорої зустрічі. Я гадаю, що скоро я зніму огляд на налаштування на A C режимі для зварювання алюмінія на спіки.